Події, які відбуваються навколо Московського патріархату, та те, що правоохоронці знаходять у приміщеннях лавр, монастирів та церков У П Ц, обурює чимало людей, бо складається таке враження, що Українська православна церква є чи не справжнісіньким відділом російського Еф Ес Бе. Тому тридцятого листопада чергова сесія Луцької міської ради була напруженою, однак злагодженою. Одне з питань на порядку денному – звернення мерії до Верховної Ради України, Ер Ен Бе О, начальника Волинської обласної військової адміністрації щодо заборони У Пе Це Ем Пе на території України.
Навіть попри те, що церква відділена від держави і у нас є свобода віросповідання, але в даний момент релігія – це зброя, де війна точиться за мізки людей.
Всім, я думаю, так зрозуміло, що Російська православна церква Московського, ну, в принципі, як така, вона не є навіть релігійною організацією, якщо ми візьмемо Російську Федерацію. Це є такий собі департамент у справах релігії, який напряму співпрацює з спецслужбами і використовується, власне кажучи, тільки для певних таких державних цілей. Те, що хоче держава кудись, скажімо, використати ту чи іншу релігійну організацію. Те ж стосується Української православної церкви Московського патріархату, оскільки вона є структурним елементом цієї російської церкви. І від початку війни ми не бачимо якихось засуджень, ми не бачимо проукраїнськості в цій церкві. Вона і надалі використовується суто на зло, суто на загрожує національним інтересам. Вона і далі загрожує соборності України, нашій державній незалежності.
Захищати позицію У Пе Це Ем Пе на сесію прийшов і вікарій Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Афанасій. Він почав розповідати про те, що з першого дня війни Онуфрій засудив війну. При цьому в своїй промові піп жодного разу не назвав Росію агресором.
В перший же день блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. До цього і зверненням і осудженням звернувся архієпископ Нафанаїл, і з перших днів молебни, посилені молитви щодня в кожних храмах Волинської єпархії звершуються щодо перемоги українських військ і щоб правда була за нашим народом. Після е, собору, який відбувся у Феофанії двадцять сьомого травня, позиція Української православної церкви стала чітка, що навіть голова Державної служби України з безпеки етнополітики Олена Богдан зазначила, що Жодного зв'язку Київської митрополії, яка є релігійним центром У П Ц, з Р П Ц немає. Ті наклепи і винятки, коли людина особисто за свої колаборантські погляди, чи якщо вони доведені Службою безпеки України, відповідає сама за себе, за свою позицію. А звинуватити всі під, під одну гребенку, що ми вороги нашої держави, це є, ну, безглуздо. Я сам особисто з двохтисячного по дві тисячі другий рік е, служив в Збройних силах України, де присягав на вірність народу України.
Після такого виступу депутати намагалися підібрати слова, але не змогли.
Я не можу культурним словом це озвучити. Те, що тільки що відбувалося за трибуною, це просто жахливо і такого не повинно було відбутися сьогодні в сесійній залі. Тому е, просто.
У результаті звернення про заборону У П Ц М П в Україні депутати таки підтримали: двадцять п'ять за, два утримались, троє не голосували.
двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
Сьогодні ми з колегами-депутатами засудили Московський патріархат, Українську православну церкву Московського патріархату, звернулись до Верховної Ради України, до Генерального прокурора і одноголосно підтримали це рішення.
Нині ж по всій Україні міські та обласні ради звертаються до вищих органів влади, аби заборонити У П Ц М П в країні. Такі звернення уже прийняли у Вінниці, Львові, Тернополі та інших регіонах України.